Тіло збільшується, душа зменшується. Усі нещастя собі забираєш, його за собою у могилу тягнеш. Смерть твоя магнітом притягне його смерть. Могила до могили, чоловік до дівчини. Так і станеться. Так і станеться. Так і станеться.
Півроку тому я почала гладшати стрімко та невідомо від чого. За шість місяців я набрала аж п'ятнадцять кілограмів.
Анастасія за гороскопом Овен, рік водяної кози, дерево дуб, камінь смарагд. Близнюки водяна коза має творче мислення і допитливий розум. Такі люди вміють привернути до себе увагу інших добротою та красою душі.
Я пройшла повне медичне обстеження, здала всі аналізи, гормони, але лікарі досі не виявили причину, чому вага збільшується.
Карти кажуть, що у вас чималі проблеми зі здоров'ям.
Так, через різкий стрибок ваги почалися проблеми з серцем, цукор підвищився у крові, стан преддіабету. Дієтолог мені прописав е, збалансований раціон, я його дотримуюся. Їм небагато, але вага все одно збільшується. Я у безвиході. Благаю, зробіть заговір на схуднення.
Карти кажуть про те, що ви сюди не стільки через вагу прийшли, скільки через кохання.
Так. Через те, що я така огидна, на мене не звертає увагу хлопець, у якого я закохалася.
Макс, оце тобі батя тачку підігнав. Огонь! Дасиш покататись?
Да не питання. Сьогодні поганяємо по місту.
Максе, це той конспект, який ти просив.
Дякую. На днях віддам.
Це та жеруха, яка писала тобі сопливі повідомлення?
Ага.
Дивись, що за цей конспект попросить додому її підкинути.
Чуєш, як вони наді мною глузують? Від сорому хочеться аж під землю провалитися.
Ну навіщо ти взагалі тому Максу свої конспекти даєш? Він бачить, що ти в нього втюрилась і користується цим.
Що у вас тут? Може, потрібна моя допомога?
Ні, дякую.
Мені дуже не подобається розклад. Але треба ще перевірити. Дайте мені якусь свою особисту річ.
А це підійде?
Відкрий те, що я маю право знати. У вас здавлює горло?
Так, лікарі не можуть сказати, чому іноді ніби повітря не вистачає.
На жаль, мої підозри підтвердилися. Все говорить про те, що вам не про вагу треба думати, а про те, як зберегти своє життя. Ви у великій небезпеці. Хтось наклав на вас порчу на смерть.
Як це? Чому на мене? Я ж нікому нічого поганого не зробила.
Ви випадкова жертва. На вашому місці міг опинитися хто завгодно. Однак обрали саме вас.
Здуріти можна.
Вам відведена роль провідника прокльону, ритуальної жертви. Людина, якої хочуть позбутися, помре одразу ж після вас.
А, але я не хочу помирати. Як це все прибрати чи зупинити?
Треба взяти дзеркало і щоб людина в нього подивилася. Далі дзеркало треба закрити натуральною тканиною і принести мені. Я скажу, чи ця людина наклала порчу. Якщо так, зніму її.
Як все складно.
Часу обмаль. У вас вже почалися незворотні проблеми зі здоров'ям. Далі буде тільки гірше. І ви можете померти. Тож поспішайте. Анастасія повернулася до квартири, в якій вона знімала кімнату разом зі своєю подругою Галиною. У цей час до них завітав двоюрідний брат Галини Юрій.
Я думаю, що ти вагу набрала через стрес та нерви.
У мене не було якихось стресів.
Та ну, ми півроку тому тільки переїхали. Зняли кімнату, зараз сесія, екзамени. Це все стреси, переживання. Я на нервах навпаки худну. А ти товстішаєш, різні організми.
Слухай, Настя, я думаю, ти взагалі дарма заморочуєшся. Мені здається, як тільки ти відпустиш проблему, сама по собі схуднеш.
Бачиш, який в мене брат розумний.
Я вдома.
Зараз почнеться.
Та й взагалі, мені здається, головне не оболонка, а те, що в голові та душі.
Це що таке? Тільки я за поріг. А ви вже додому хлопця привели. Я ж суворо заборонила.
Лідія Михайлівна, це мій двоюрідний брат Юра. Він навчається в нашому університеті.
Угу.
Угу, брат, лапшу мені не вішай.
Слухайте, не кричіть на дівчат, я піду.
Звісно, підеш, куди ж ти подінешся. Якщо я ще раз побачу тут якогось хахаля, можете шукати нове житло.
Добре, ми зрозуміли.
А це що? Капусточка? Батьки передали, так?
Угу.
М-м-м, смачненька. М-м, смачненька.
Е, до речі, ви не забули, що сьогодні відкриття нового віп-клубу?
Максику, я ще місяць тому нову сукню прикупила. Наскільки збираємось?
Е, давайте о десятій, якраз народ підтягнеться, зачутно повісимо.
Я тобі тут поправлю, а то щось перекуявдилася.
Пішли.
Анастасія давно помітила, що Вікторія, подруга Максима, не підпускає до нього інших дівчат. А оскільки Анастасія допомагала Максиму у навчанні, дівчина могла приревнувати її до нього та накласти порчу.
Усім привіт.
О, а ти що тут забула? Нічна бібліотека в іншому районі.
А я теж хочу піти до клубу.
Ого, це ржач. Дивись, під час танців танцпол не розгроми. Бо у тебе і грошей не вистачить, щоб розплатитися.
Слухай, Віка,
Що?
в тебе прошинка в око потрапила. Ось, тримай дзеркальце.
А, не бачу, де.
Ну, немає, то й добре. Я щось вже передумала йти до клубу. Гарно вам потусити.
І що це було?
Не знаю, але вона реально стрьомна.
Наступного ранку Анастасія мала підготуватися до важливого семінару, тож дзеркало із зображенням Вікторії вона вирішила віднести мені пізніше.
О, бачу, ти тут прибралася. Але пил все одно протри.
Добре, давайте.
О, це Галька, мабуть, залишила? Тарганів розводить. Диви, яка в тебе подруга, вертихвістка. То з одним хлопцем, то з іншим. Протерла? Давай ганчірку.
Анастасія була вражена тим, що краща подруга за її спиною фліртувала із Максимом. Дівчина запідозрила, що саме Галина зробила порчу, аби вона стала потворною товстухою та не створювала їй конкуренції.
Привіт. Ти куди?
Привіт, бібліотеку треба віднести.
Слухай, а я телефоную до Галі, а вона з кимось шкурнула на свіданку. Ти не знаєш, з ким вона зустрічається? Ну, як брат, я повинен знати, з ким мутить моя сестра.
А ти у неї спитай, з ким і де вона швендається. Я не її секретарка.
Та що ти злишся, зачекай. Слухай, може тобі, не знаю, треба з кимось поговорити, відкрити душу, що тебе турбує. Пішли прогуляємось.
Це ти все через жалість кажеш? А мене не треба жаліти, ясно?
Що з тобою? Присядь, присядь, присядь. Тобі треба до лікаря.
Лікар тут вже не допоможе.
Настя, можеш мене привітати? <laughs> У мене було найкраще побачення в моєму житті. Він такий щирий і уважний. А як цілується?
Слухай, я не хочу все це вислуховувати, якщо тобі треба комусь на вухо впасти. Зателефонуй своєму братові.
Ти що, заздриш? Ну я ж не винна, що мене на свіданку запросили. Могла би порадіти за мене. Подруга називається.
Мені вдалося отримати відображення двох людей. Я підозрюю, що хтось з них наклав порчу.
Зараз дізнаємося, чи так це. Знак нескінченності. Допоможи. Відображення смерті. Покажи. Знак нескінченності. Допоможи. Відображення смерті. Покажи.
Бачите, після обох дзеркал вода лишилася чистою. А це означає, що ви помилилися. Хто останнім дивився в це дзеркало?
А е, дівчина з універу Віка, вона постійно висить з Максом, який мені подобається.
Ця Віка вас зневажає, однак не бажає смерті.
А е, в це дзеркало дивилася Галя, моя подруга.
Ця людина, навпаки, бажає вам щастя. Ви помилились. Отже, треба квапитися. Часу і здоров'я у вас стає все менше. Карти кажуть, що людина, яка наклала порчу, десь поруч із вами. Дівчина помирилася із кращою подругою. Вона дізналася, що Галина була на побаченні із старшокурсником, а не з Максимом, до якого Анастасія її приревнувала.
Я собі такого не придумувала.
Дурепочка моя. Ну.
О, нарешті перемир'я! Я за вас радий.
Ходімо.
О, наше слонення вже ноги не тримають. Слухайте, скоро через свій жир Настя не пролізе в двері універу.
Здоров.
Ну, привіт.
Значить так, більше жоден з вас не буде відкривати свого рота в бік Насті. Ясно?
А то що?
Хочеш дізнатися?
Юра, не треба!
Ну, а то, краще послухай свою красуню. Навіщо тобі проблема, а?
Юра! Яка же ти огидна. Яка я була дура, що не бачила цього.
Давай, давай, давай.
Настя, що?
Тобі знову погано? Я ж казав, тобі треба до лікаря.
Може, швидку?
Ні, краще додому.
Ходімо.
Тобі досі зле? Я тобі бульйончика принесла.
Дякую. Очі печуть, боляче дивитися на світло, голова розколюється. Навіть з ліжка встати не можу.
Ну, може, до аптеки зганяти.
Галю, це все марно. Я помираю.
Прикуси язика.
Я була у ворожки, і вона сказала, що на мені порча, і що людина, яка її зробила, десь поруч зі мною.
Ну, а хто з тобою поруч? Тільки ми з братом. Юрка поза підозрою, він навіть не знає, що таке порча. Хто ще це міг бути?
Дівчата, Ви посуд за собою могли б прибрати? Розвели бруд. М, Я тут, до речі, в холодильнику ваш йогурт взяла. А у вас що, язики повідсихали? Я кажу, посуд треба мити.
Добре, зараз піду домию. Слухай, а ти не думаєш, що це Лідія? Може, це вона могла зробити?
Хто хазяйка квартири?
Так, вона завжди з тобою поруч, як казала твоя ворожка. Вона стара діва, ні сім'ї, ні роботи, завжди всім незадоволена.
Навіщо їй мене вбивати?
Ну, хто зна. Я б на твоєму місці всіх підозрювала. А почала б з Лідії, бо вона якась мутна.
Анастасія та Галина вигадали план, як отримати відображення власниці квартири. Дівчата купили нове дзеркало та повісили його у передпокої.
Лідія прийшла.
Твою дивізію! Це чия була дурна ідея?
Ви про дзеркало? Це зручно, щоб дивитися у нього перед виходом з квартири.
Ну то подивіться, що ви наробили! Не вмієте, то не беріться. А я ось порізалася. Так, з цього моменту я вам забороняю будь-що робити без мого дозволу у моїй хаті. І приберіться там.
Як же вона задрала. Завжди все підмітає, усюди ніс свій сує.
Наш план провалився.
Стан здоров'я Анастасії невпинно погіршувався. У дівчини почалися проблеми із зором, тому вона була змушена ходити у темних окулярах.
Ось такий він мудак, Алочко. Почекай. А чого це ти в окулярах? Немов на море зібралася.
Очі дуже болять.
А, викинеш по дорозі.
Добре.
От я й кажу тобі, нехай він здохне, тварюка невдячна.
Несподівано почутий уривок розмови Лідії дуже занепокоїв Анастасію. Вона одразу ж вирішила скористатися ситуацією та віднести мені випадково отримане відображення.
Це зображення ще однієї підозрюваної хазяйки квартири, у якої ми кімнату знімаємо з подругою.
Зараз перевіримо. Знак нескінченності. Допоможи. Відображення смерті. Покажи.
Вона почорніла, ви бачите?
Так, значить, цього разу ви не помилилися. На окулярах відображення саме тієї людини, яка прирекла вас на смерть.
Але я не розумію, навіщо це Лідії.
У вас є якась річ, що належить хазяйці квартири?
Та ні, звідки?
Хоча б якась річ, до якої вона колись торкалась.
Немає. Стривайте, а ключі підійдуть? Це її ключі, вона їх нам видала, коли ми у неї кімнату зняли.
Нагадайте, як звати хазяйку квартири?
Лідія.
Порча накладалась на якогось чоловіка, якого Лідія дуже любила. Однак ця любов перетворилась на ненависть. Їй потрібен був провідник, людина, через яку порча перейде на того чоловіка. В якості провідника вона обрала вас. Треба якомога скоріше перенести порчу на інший предмет. Що у вас із собою в сумці? Ось це підійде. Усі біди, нещастя, біль та хвороби від Анастасії відвертаю, на яблуко переношу. Злий замисел Лідії не справдиться, життя не закінчиться. Смертельний ланцюжок розірветься. Нехай буде так. Тепер можете бути спокійні. На вас більше немає порчі. Яблуко закопайте в землю. І обов'язково зробіть це вночі.
Добре. А скажіть, а, а як бути з вагою? Що робити, щоб схуднути?
Тепер все буде добре. Ви будете поступово скидати вагу. А зараз вам варто поспішати додому. На вас чекають одразу декілька дуже важливих новин.
Привіт.
Привіт. Лідія вдома.
Ні. Я тут таке від сусідки дізналася, очманіти можна. Виявляється, що до того, як ми з тобою сюди переїхали, Лідія зустрічалася з одруженим чоловіком. Він її обманув, видурив гроші і зник. Вона навіть хотіла собі віку вкоротити двічі, і її рятувала швидка. Сусідка досі не розуміє, чому вона нам цю кімнату здала, адже в неї з грошима проблем немає. Вона ще декілька квартир здає в оренду. І сюди ніколи квартирантів не пускала.
Тепер зрозуміло, про якого чоловіка казала ворожка.
Ти була у ворожки?
Так, вона сказала, що це Лідія зробила порчу. Вже все добре, однак нам треба тишком-нишком валити з цієї хати. Тільки де ми так швидко знайдемо житло?
А у Юрки одногрупник з'їжджає. І кімната одна вільна. Він заради тебе вмовить свою хазяйку нас туди пустити.
Це ради мене.
Ну, ти далі свого носа нічого не бачиш. Він же закоханий в тебе по вуха.
В мене.
Ну, в тебе! Але зараз немає часу про це говорити. Давай збиратися швидко, давай бігом. Давай, давай!
Дівчата зібрали речі, але поки що не сказали Лідії про свій переїзд. Анастасії лишилося виконати мою головну настанову. Дівчина вже приготувала намовлене яблуко, щоб вночі закопати його у землю.
А що це ти ночами не спиш?
Е, безсоння.
М. О, яблучко.
Ви...
Що? Тобі вже якогось нікчемного яблучка для мене шкода? От квартиранточка.
Карта «Зміна доріг» каже про те, що Анастасія з подругою переїдуть до іншого помешкання. Поруч з Анастасією є карта кохання. Я бачу, що у них з Юрієм все буде добре. Здоров'я дівчини також налагодиться. Вона поступово скине зайву вагу і повернеться до свого нормального стану. А це карта смерті. Лідію, яка з'їла намовлене яблуко, настигне її ж прокляття. Якщо ви відчуваєте задуху, запаморочення чи інші подібні симптоми, знайте, що ви могли випадково стати жертвою прокляття або ж провідником порчі до людини, якій хтось бажає зла.